Добрий день. <clears throat> Хочемо сьогодні анонсувати, презентувати театральний фестиваль актуальної драматургії за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації <clears throat> в нашому театрі, наш театр імені братів Шерегіїв розпочинає новий авторський театральний фестиваль, який вони назвали «Драма сьогодення». Запрошені <clears throat> колективи з різних областей України, запрошені вистави не просто вистави, а саме вистави, які збирають найбільшу кількість глядачів у себе в регіонах. І ну, якщо у афіші фестивалю присутній флагман українського театрального мистецтва, театр імені Івана Франка, це значить, що фестиваль дуже солідний і він привертає до себе увагу. Тому хочу повідомити, що з тринадцятого травня по вісімнадцяте травня саме в місті Ужгород в Закарпатському театрі імені братів Шерегіїв буде відбуватися форум, театральний форум найкращих вистав. Ви зможете доєднатися, переглянути. Вистави починаються на великій сцені о дев'ятнадцятій нуль нуль і е, також е, на малій сцені теж буде вистава, е, в якій задіяна е, відома українська акторка і ужгородка е, Рима Зюбіна. Це наша випускниця саме нашого, нашої академії культури і мистецтв. Потім вона вчилася в Києві. Це дуже приємно, вона теж приїздить і настільки популярна вистава, яку вона привозить, продані квитки, да, розпродані на першу виставу, тому керівництво театру вирішило ще зробити одну виставу, тому буде зіграно дві вистави. Ну, більше про організацію, про колективи розповість директор, художній керівник театру імені братів Шерегіїв пан Рудольф Рудольфович, будь ласка.
Дякую. Всім добрий день. Знаєте, <clears throat> перед тим, як робити цей фестиваль, ми дуже з командою довго думали, чи взагалі варто це робити у нас на Закарпатті, чи воно взагалі буде актуально, тому що ми планували один фестиваль під цвітом сакури на малій сцені і думали над тим, що варто все ж таки і на, вели... на великій сцені зробити, започаткувати свій власний театральний фестиваль. Чи піде він, чи не піде, ми вже побачимо потім за результатами глядачів у нашій залі. Чому, власне, драма сьогодення? Тому що ми живемо в такі часи, коли культура та мистецтво, воно мусить через сцену, через малюнки, через музику, через голос гукати про те, що ми маємо право на існування, ми вільна незалежна держава, і нас ніщо не зламає. І як би нас не хотіли знищити, ми все одно, як той паросток соняшника, якщо ви побачите нашу афішу, то ви побачите, що в цих руїнах соняшник він все одно квітне і він проростає. Так само і Україна. Як би нас не хотіли щемити і зламати, ми все одно будемо вириватися, ми будемо дуже голосно гукати про своє існування. Власне, я б хотів подякувати військовій нашій Закарпатській військовій адміністрації, також Департаменту культури і мистецтв, управлінню у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради за те, що вони посприяли. І все ж таки ми започатковуємо наш власний перший на великій сцені театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення». Ми давали запити практично кожному театру України про участь у фестивалі, але в силу тих чи інших причин були певні відмови, але є ті, хто буде, і ми дуже радіємо тому, що у нас буде театр, Національний театр Івана Франка, що у нас буде Київський академічний театр «Колесо», що у нас буде Національний академічний український драматичний театр Заньковецької. Вони везуть дуже потужні і дуже популярні вистави, які надпопулярні в їхніх регіонах, які збирають постійні аншлаги, тому, власне, ми їх і запросили. Ну і, звичайно, наша землячка, як сказав Євгеній Віталійович, Римма Зюбіна, вона, власне, буде грати у нас на малій сцені. Роки чотири тому назад вона вже грала у нас цю виставу, це все вона. І скажу вам відверто, і чотири роки тому також, із-за того, що дуже швидко продалися квитки, ми робили додатковий показ. Цього разу так само. За два дні продалася вистава Римми Зюбіни, яка відбудеться на малій сцені, це все вона. І тому ми з нею сконтактували, я запропонував, кажу, пані Римо, ну якщо вже продано, давайте ще одну поставимо, там просто на шістнадцяту годину, і дивлюся, вже і на шістнадцяту годину майже все продано. Тому, шановні колеги, шановні глядачі, ми запрошуємо всіх. Фестиваль буде цікавий, він буде такий неординарний, це актуальна драматургія, вистави про те, що відбувається зараз в Україні. Дуже запрошую молодь для того, аби вони побачили актуалізацію, яка що зараз, власне, відбувається, тому що не всі живуть в реаліях сьогодення.
Я хотів би звернутися до департаменту культури, що у нас на часі буде День Європи, так, і які заходи плануються комунальними закладами культури, яка участь буде їх до цього, до цієї визначної події, що відбувається Європи, і як Закарпаття буде ще доєднуватися, чи доєднуватися до цього великого свята, свята єдності.
Так, заклади культури до Дня Європи, а це буде відбуватися дев'ятого травня, розробили велику програму. Ця програма буде опублікована, загальна афіша буде опублікована на сторінках Департаменту культури, на сторінках Facebook, на сайті. І хочу сказати, основні такі моменти – це те, що буде відбуватися біля обласної філармонії. Оркестр обласної філармонії присвячує Дню Європи концерт, який буде відбуватися на вулиці. Запрошуємо перед філармонією, затишно під каштанами. Запрошуємо всіх на вісімнадцяту годину дев'ятого травня приєднатися, відзначити, відсвяткувати цей день. І, до речі, театр, у театрі запланована дуже цікава подія у Шаре, братів Шерегіїв о вісімнадцятій нуль нуль, так, я не, не, не помиляюся, дев'ятого травня запрошуємо всіх до, на День Європи до театру приїздить з гастролями, приїздить з гастролями Київський академічний театр опери і балету з постановкою «Сойчино крило». Це дуже цікава пластична вистава і за новелою Івана Франка. Вона дуже актуальна і під час війни, під час агресії. В цій виставі, як кажуть самі постановники, вони, вони розкривають сенс новели Івана Франка і покажуть історію про повернення до рідного дому і сюжет про повернення втраченого раю. Дійсно, зараз Україна переживає не найкращі часи, ми воюємо з агресором і боремося за нашу перемогу. І дійсно, головне це те, щоб наша країна перемогла. І запрошуємо всіх дев'ятого травня на День Європи переглянути «Сойчине крило» також. Ну і ще е, хочу сказати, що так як у нас було озвучена і тема безбар'єрності в театрі, саме е, до цього фестивалю театр готував не тільки афішу фестивалю, але е, ми виконували е, е, розпорядження по безбар'єрності, і саме театр, е, керівництво театру отримує від Закарпатської обласної військової адміністрації завдання. І хочеться сказати, що дійсно, незважаючи на те, що зараз кошти потрібні на фронті, тому дирекція з розумінням ставиться на це, і все, що вони заробляють, вони планують, розподіляють ці кошти і враховують саме безбар'єрність, роблять це за кошти, які вони заробили з держави. Вони не беруть на це гроші і плюс ще шукають спонсорів, і плюс зараз працюємо над грантами для того, щоб підключити грантові проекти. Тому, я думаю, більше розкаже директор.
Ми, ми активно працюємо по безбар'єрності, тому що е, самі розуміємо, в який час ми живемо. Ми знаємо, у нас дуже багато наших військових, які зараз знаходяться у нас на реабілітації, які відвідують наш театр, е, маломобільні групи, і вони всі хочуть іти в театр для того, аби відволіктися, аби трошки переключитися з атмосфери фронту в атмосферу цивільного спокійного життя. Відомо, що наш театр, Закарпатський академічний обласний братів Шерегів, найважчий по безбар'єрності, адже у нас сцена знаходиться на другому поверсі, у нас багато сходинок, і як ззовні, так і зсередини дуже важко потрапити до зали. На відміну від театру ляльок, а там все знаходиться на першому поверсі, так само трошки філармонія, там також складно. Тому ми почали активно працювати. Ми зробили спочатку пандуси з фасадної частини театру, потім зробили зі службового входу. Також ми зробили доступ до зали, ми зняли з лівої сторони цілий ряд перший, де ми поклеїли також наклейки для людей з інвалідністю, де зможуть люди з візками сидіти і переглядати вистави на рівні з звичайними глядачами. Враховуючи ту ситуацію, яка є у нас в країні, я просто пам'ятаю сам, два роки тому був в тому ж візку, і я пам'ятаю, наскільки незручно Ужгородом пересуватися на візку. І тому тут справа не лише в доступі до театру, взагалі по місту має бути максимально зручно для того, аби пересуватися. Ми прикладаємо найбільших зусиль для того, аби зробити театр наш безбар'єрним, але, ну, скажу відверто, це дуже важко. У нас є в театрі, я анонсував на сторінках Facebook і на нашій офіційній театральній сторінці про те, що ми зараз займаємося нашим ліфтом, який ще запроєктований ну, перед відкриттям нашого театру. Це всередині він пасажирський ліфт. Та, звичайно, він не в нормах по безбар'єрності, але людям з милицями, тобто це буде зручно піднятися на другий, на другий поверх і відвідувати наші вистави. Скажу також відверто, що ми вже майже виграли грант, і ми хочемо направити його по безбар'єрності, хочемо зробити кнопки виклику, хочемо зробити шрифт Брайля, аудіовиставу для людей з вадами слуху і хочемо зробити зовнішній фасадний ліфт, підйомник, де буде максимально комфортно підніматися на другий поверх уже відразу у фоє театру і відвідувати наші вистави.
Да. <clears throat> Якраз по цьому питанню, те, що дійсно в театрі є можливість дублювати для людей з вадами слуху, дублювати титри, є спеціальний екран, який знаходиться над сценою, є можливість титрувати текст, який озвучують актори. І також було проведено майстер-клас, ми запрошували спеціалістів з міста Київ і запрошували керівників театрів, а також людей, які дочасні до постановки вистав або виставок, і музейні були директори. І відбувався майстер-клас для того, щоб люди з вадами зору мали можливість теж відвідувати театр. Ну, на перший погляд це виглядить фантастично, як можуть люди з вадами зору дивитися виставу. Але є вже і такі цікаві розробки. Ми пройшли цей майстер-клас, був присутній і я особисто, директор. На наші вистави поки що ми можемо, якщо є бажання таким людям відвідати вистави, це обов'язково значить, буде доповідано дирекції, і з цими людьми буде пропрацьовано наступним варіантом. Вони приходять раніше за п'ятдесят хвилин до вистави, цих людей проводять на сцену, прикріплюється спеціальна людина, яка чітко знає сюжет, сценарій і до, до, знає повністю виставу, все, що відбувається. Вони заводять цих людей на сцену, вони прощупують руками декорації, все, що розказують, де що знаходиться, як воно потім буде мінятися. Тобі ж людина слабозора, вона вже розуміє, відчуває на дотик, що де на сцені відбувається, буде відбуватися. Після цього їх запрошують окрема ложа, з нею сідає поруч людина, яка е, знає повністю, що буде відбуватися на сцені, сюжет. Коли йде музика, текст, людина слухає, а коли тексту немає, йде перестановка декорацій, йому поруч людина розказує, що відбувається, куди переходять персонажі і так далі. Тому людина, вона повністю вимальовує, вимальовує в собі картинку і враження від перегляду у своїй уяві і так далі. Тому вже цю технологію ми теж готові втілити в життя, отримали досвід і навчання. Якщо є ще запитання?
І повертаючись до фестивалю, які вистави презентує облдрамтеатр?
Да.
Ну, по-перше, відкриває наш фестиваль Мукачівський драматичний театр виставою Т В Молочник, а ми закриваємо театральний фестиваль прем'єрною виставою «Алло», режисером-постановником якої є Маргарита Савенко, запрошений режисер з Дніпра. Вона у нас, вона у нас взагалі, ця вистава відбувається у сцені фоє, яку ми нещодавно відкрили. Але оскільки це фестиваль актуальної драматургії і ця вистава попадає під такий шаблон, то ми будемо вперше її грати на великій сцені. Також хочу скористатися такою можливістю, скажу вам ще таке. У нас першого червня, День захисту дітей, ми відкриваємо ще одну сцену в нашому театрі.
Сцена просто неба, де буде максимально зручно по безбар'єрності. Тобто ми там вже працюємо, вже майже-майже завершили. Ми там будемо грати казочку «Витівки короля Дроздоборода», режисер-постановником якої є Клара Берець, це театральна лабораторія. І там буде безкоштовний вхід для дітей військовослужбовців і для військовослужбовців, тому що навпроти театру знаходиться військовий госпіталь, і там уже є наші постійні глядачі, які відвідують наш театр, і вони вже з захопленням постійно просять у нас скидати їм по вайберу чи по ватсапу афіші, які будуть відбуватися. Тому, оскільки у нас брифінг, я хочу ще наголосити на тому, щоб ми потім якось там окремо не збиралися.
Ну і можна ще розказати, які будуть вистави, які театри і числа.
Так. Так, чотирнадцятого, та, та, чотирнадцятого, та, чотирнадцятого нуль п'ятого дев'ятнадцятої, кожна вистава буде починатися о дев'ятнадцятій годині, чотирнадцятого нуль п'ятого це буде «Це все вона» за участі Ірини Зюбіної та Олега Коркушко, п'ятнадцятого нуль п'ятого дев'ятнадцятій годині «Земля», Київський академічний національний театр імені Івана Франка.
Режисер-постановник хто?
Там Петросян. Там, там Петросян, це дуже відомо, та,
Петросян, да, це культовий зараз режисер, на, на яких, да, розкуповуються квитки.
який в двадцять шостому, та, який в двадцять шостому році буде ставити в нашому театрі виставу.
Да.
Ще таке скажу. шістнадцятого нуль п'ятого о дев'ятнадцятій годині від Київського академічного театру «Колесо» буде в Порта-, Португалії «Зараз тепло». сімнадцятого нуль п'ятого о дев'ятнадцятій нуль нуль за мотивами роману Тамари Горіха Зерна Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Ну і завершуємо фестиваль вже ми вісімнадцятого нуль п'ятого. Тому ми запрошуємо на всі вистави нашого фестивалю. Буде цікаво, буде пізнавально і будемо раді всіх бачити.
Якщо запитань немає, тоді брифінг завершено.